Сиди, сиди, гусаченько, тебе сиди гуси, а я піду подивлюся на чорні вуса. На городі бузина, така біла, як і я, на городі бузина, така біла, як і я.
Пісні стають життям, співає Черкащина. І так буває, що саме пісня, поезія додають людині могутні крила. І тоді і саме життя стає яскравішим, як дві сестри поезія і вірші. Без них не можуть уявити себе українці, а все починається з любові до своєї землі.
Обійшла, всю родину обійшла, так і покришку знайшла, всю родину обійшла, так і покришку знайшла. Ой, полізла на гору, ой, полізла на гору, ой, полізла на гору, знайшла горщика в кутку, ой, полізла на гору, знайшла горщика в кутку, обсновані вінця дротом, обсновані вінця дротом, обсновані вінця дротом, такий самий, як під плотом, обснований вінця дротом, такий самий, як під плотом. У неділю ранесенько, у неділю ранесенько, у неділю ранесенько, причепися, дурнесенько, у неділю ранесенько, причепися, дурнесенько. То за борщ, то за каву, то за борщ, то за каву, то за борщ, то за каву, кинув мене аж під лаву, то за борщ, то за каву, кинув мене аж під лаву, а я стала із-під лави, а я стала із-під лави, а я стала із-під лави, дала борщ замість кави, а я стала із-під лави, дала борщ замість кави, а він мене кулаком, а він мене кулаком, а він мене кулаком, чого кава з буряком, а він мене кулаком, чого кава з буряком. Хоч набралась кулаків, хоч набралась кулаків, хоч набралась кулаків, та наївся буряків, хоч набралась кулаків, та наївся буряків. Задумала борщ варити, задумала борщ варити, задумала борщ варити, нема покришки накрити, задумала борщ варити, нема покришки накрити.
Скільки пісень в репертуарі?
Та у нас більше 30, бо вже багато пісень забувається, а свіженькі поновляються, поновляються. Так що так.
А де ж свіженькі ви берете?
А де? Композитор такий, як Олександр Статник, от ми його співали сьогодні. Да. Щось самі пишемо, щось десь народне обробляємо. Так.
І ви пишете музику?
Та й я пишу, тільки так мало пишу.
Але пишете.
<laughs>
А про яку пісню мрієте? Може, про яку тему написати, чи що вас цікавить?
Не знаю.
Якої пісні немає ще, яку хочеться заспівати?
Немає ще якої пісні.
Івана Купала готуємо.
А?
Івана Купала будемо готувати.
Івана Купала. По Івана Купала от напишемо обов'язково.
Да.
Ми колись її співали дуже гарно.
<laughs> Напишемо. Так. Про Івана Купала. Так як я Іван, так і про себе напишу.
Приїжджайте до нас.
<laughs>
А про Івана ж пісні є в вашому репертуарі, так є. А розкажіть, які ці пісні про Івана?
На Івана Купала, там пісня є, обрядова пісня.
Ой, на Івана та й на Купала, там дівчинонька квіти збирала, квіти збирала, у пучечки клала. Ой, на Івана та й на Купала. А ми співаємо три голоси. І навіть раніше були
Хлопці в нас в колективі.
хлопці були колись, да, наш ансамбль був.
Іван Іванович, у вашій родині хто співає, хто грає на інструментах?
Ой, моя родина. Сестричка співає. От. Братик теж співав, але ж вже немає. От. Так, співучі всі. Вся родина, кстати, музикальна дуже. Співуча і граюча.
І Тамара Іванівна Бондар, ваша донька,
То унікальна людина у нас. <laughs> То у нас унікальна людина, да.
Ми ж теж співаємо, так же і
і грає.
Співає, грає і наукою займається.
граємо.
Все.
Без пісні життя немає. Як же це без пісні? Як мені ще мама говорила, що як гарно співають солов'ї, як не будуть співати солов'ї, то не буде й пісні. Так що хай співають солов'ї і хай завжди буде пісня.
У нас співуче село, це ж от і фольклорний наш колектив. Та те ж ми молодими були, вони там ходили, з танців йдуть і співають у два голоси, ніхто не вчив їх, у два, в три голоси. Три голоси співали. От.
Чи то вони в солов'їв училися ваших, у вас же солов'їв багато.
Природа, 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 все наслідство співали всі, батьки, діди, бабусі.
Природа. А вас хто навчив співати, грати?
О, не знаю, ніхто не вчив, отак от родився, вже грав.
Та баян такий гарний у вас.
<laughs> Ніхто не вчив. Так?
Ні, а потім вже ж закінчили, вивчили.
А двоюрідні браття, ви знаєте, Мислюків. Да хто їх вчив?
Да.
Ніхто нікого ні.
Самоучки, дитина,
Самоучки все. Отак от бере гармошку, одразу грає.
І як це пояснити, ніхто не знає.
От так ніяк. Як пояснити? Як так хочете природа, талант, да, природа.
Бог дає талант, так. Краще хай вже дає, а не забирає.
Ну, що я бажаю вам здоров'ячка всім, щастя, творчих успіхів. Ще раз здоров'я і ще раз здоров'я. Бо без здоров'я нічого не буде. Ну і щоб ми всі, да, натхнення завжди буде у нас.
натхнення було.
Ми трішечки не встигли, тут такі сади, кажуть, цвіли.
Дуже гарно.
Да, тут красоті.
Ще тиждень назад.
Зараз це буквально 3-4 дні все попадало. Пішов дощ, вітер, да, поздувало все.
Ну, попередню пісню співали про дощ ось і викликали дощ <laughs> вам.
Але тут нам не гірше, ніж там на природі. Все так гарно, вишито, красиво в цій хаті.
Красота. Це Люба Семенівна своїми руками все.
Майстриня своїми руками все робила.
І ночі, ночі, ночі. Бо днем вже нема коли, тільки ночі. Ночі.
Ось вона сама вишивала ось цей коврик.
Вибивала.
Вибивала його ночами там, і це ж днем на роботі, на полі, а вечором і ночі сидить, вибиває.
Це тільки наші жінки, мабуть, так можуть, більше ніхто так не зможе. Правда, Іван Іванович?
По 2-3 години спать.
Ну, вони про себе ще розкажуть.
Літа минають, літа минають,
І їх нічим не зупинить, а серце крає, а серце крає, а серце крає і болить, а серце крає, а серце крає, а серце крає і болить.
Були ми гожі, цвіли, як рожі,
Цвіли уста, як маків цвіт, було кохання, було чекання, а ще було 17 літ. Було кохання, було чекання, а ще було 17 літ.
Літа минають, літа минають,
І час нам коси побілив, та не забути і не збагнути того, що кожен пережив. Та не забути і не збагнути того, що кожен пережив.
Літа минають, літа минають,
І живемо ми, як усі, і в 20 років, і в 40 років, і в 70 ми молоді. І в 20 років, і в 40 років, і в 70 ми молоді.
З піснею зріднилася черкаська поетеса Діна Бондар. На її слова написано понад 20 пісень композиторами Наталією Саух, Володимиром Байкіним, Володимиром Лещенко, Миколою Плашкевичем, Анатолієм Ковбасою. Діна Бондар і сама пише музику до своїх пісень. Виконавцями її пісень стали ансамблі «Славутич», «Чарівниця», «Зорецвіт», «Промінь», Черкаський народний хор. Коли вірш отримує мелодію, яка гармонійно поєднується зі словами, то здається, ніби птаха вилетіла з гнізда до людей. Кожна пісня – то велика радість, піднесеність духу, адже щоб пісня мала крила, потрібно докласти чимало духовних сил.
Моє гарне село навесні розцвіло, розстелилось в зеленій обнові. Вже зозуля кує, ятрить серце моє, признаюся тобі у любові. Вже зозуля кує, ятрить серце моє, признаюся тобі у любові. Моє рідне село пригощає теплом сонця промені з вічного неба. Щедрі люди в селі, теплий хліб на столі, а для щастя багато не треба. Щедрі люди в селі, теплий хліб на столі, а для щастя багато не треба. Моє давнє село, ти святе джерело, тут родина моя споконвічна. Час нестримно йде, а село молоде, в білоцвіті буяє велично. Час нестримно йде, а село молоде, в білоцвіті буяє Велична. Вже густим туманом вкрилася долина, вечорова тиша залягла в ярах, по зелених травах йде в садок дівчина, роси, мов корали, стеляться в ногах, по зелених травах йде в садок дівчина, роси, мов корали, стеляться в ногах. Радісно й щасливо на душі у неї, заграва до зірки місяць молодий, дівчину царівну вже чекає легінь, цей чарівний вечір, де цвітуть сади, дівчину царівну вже чекає легінь, цей чарівний вечір, де цвітуть сади. Вечір чорнобровий дарить їм цілунки, стелиться в долині ніченьки покров, і зустрілись двоє, де пахучі луки, де шепочуть квіти, тільки про любов. І зустрілись двоє, де пахучі луки, де шепочуть квіти, тільки про любов. Привітаймо, друзі, піснею й словами, всі, хто не байдужий, знайте, Нарбут з нами. Славний наш Данило в місті жив козацьким і творив щасливо на землі черкаській. Козака Данила доля не бувала, у його картинах України слава. Він любив співати, випити чарчину, він умів кохати чарівну дружину. Славний наш Данило в місті жив козацьким І творив щасливо на землі черкаській козака Данила доля не бувала, у його картинах України слава, хай літа минають, сходять покоління, хай по світу знають Нарбута творіння. Славний наш Данило в місті жив козацьким і творив щасливо на землі черкаській козака Данила доля не бувала, у його картинах України слава, козака Данила доля не бувала, у його картинах України слава. Козаче, козаче, де ти забарився? Чи ти у походах, чи ти одружився? І де ж ти, з ким ти блукаєш по світу, чи правду, чи зраду у доленьки звідав? І де ж ти, з ким ти блукаєш по світу, чи правду, чи зраду у доленьки звідав? А я все чекаю, сльозу витираю, у полі над шляхом тебе виглядаю, косу мою чорну посипало снігом, чи ти ж упізнаєш красу помарнілу? Весна розквітає, кохання вирує, а серденько б'ється, а серденько чує, десь близько коханий, На шлях поспішаю, у жайвора в небі про нього спитаю. Вже сходило сонце, і пісня лунала у білім садочку весна вирувала, на конику бравім козак чорнобровий летів до дівчини, летів до любові.
Вже абрикоси в нас цвітуть, торкає сонце трави пишні, і бжилки весело гудуть, і квітнуть, квітнуть білі вишні, медами пахне дивоцвіт, з хрущами вечір розмовляє, бузок чекає у воріт, весна на мене теж чекає.
Там, де зупинився час, музей дарує людям незабутнє, а ті творці, які пішли від нас, лишили слід, спрямований в майбутнє. Музейна тиша спокій береже, тут спочивають витвори народу. Музея все незвичне, все живе, продовження історії роду. Музея все незвичне, все живе, продовження історії роду. Вдивляюся в обличчя, мов жива, усміхнені щасливі сині очі, була для когось рідна й дорога, тепер лише портрет жіночий. Музейна тиша спокій береже, тут спочивають витвори народу. Музея все незвичне, все живе, продовження історії народу. Тут зали прикрашають рушники, майстри Їх на щастя дарувала, тут мудрість вишивалась на віки, і кожна жінка рід свій шанувала. Музейна тиша спокій береже, тут спочивають витвори народу. Музея все незвичне, все живе, продовження історії і роду. Музея все незвичне, все живе, продовження історії і роду.
Сонце тихо сходить, вранок диво чистий, виграють на хвилях промені ясні, а ранкові роси розляглись намистом під блакитним небом на моїй землі. Земля хлібів, земля козацька, тут пам'ять вічна кобзаря, в країни серце це край черкаський, моя земля, свята земля, яблуня квітує, чарівна окраса, солов'ї співають щиро на добро, зберігає пам'ять і стежки Тараса, і гора Чернеча гомонить з Дніпром, оживає нині кобзарева мрія, з чигиринським духом лине в добрий час, в Україну прийде віра і надія, на добро, на щастя Бог освятить нас. Земля хлібів, земля козацька, тут пам'ять вічна кобзаря, в країни серце це край черкаський, моя земля, свята земля.
Щедрий і багатий наш черкаський крає, кобзарева хата квітами буяє, кобзарева хата квітами буяє. Гей, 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 козацьку підкову, гей, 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 на щастя в дорогу, гей, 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 козацьку підкову, гей, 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 на щастя в дорогу. Із усього світу в Україну неньку поклонитись їдуть нашому Шевченку, поклонитись їдуть нашому Шевченку. Гей, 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 Козацьку підкову, гей, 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 на щастя в дорогу, гей, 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 козацьку підкову, гей, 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 на щастя в дорогу. А поля черкаські знаються врожаєм, роде наш козацький, славний оживає, роде наш козацький, славний оживає. Гей, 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 козацьку підкову, гей, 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 на щастя в дорогу, гей, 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 козацьку підкову, гей, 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 на щастя в дорогу, гей, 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 козацьку підкову, гей, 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 на щастя в дорогу. Гей!